Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми дізнаємося, як стати провідним трейдером на спотовому копітрейдингу. Та перш ніж ми перейдемо до теми, не забудь підписатися на канал, якщо не зробив цього раніше. Та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! То хто такий провідний трейдер та як ним стати? Провідний трейдер намагається покращити свою репутацію в копітрейдингу за допомогою своїх навичок торгівлі та досвіду у прийнятті рішень. Саме його репутація та вдалі рішення на ринку допомагають йому отримати додатковий заробіток на своїх копітрейдерах. Після визначення суми інвестицій копітрейдером, система біржі автоматично копіюватиме угоди провідного трейдера, на якого він підписався. Ну а щоб використовувати спотовий копітрейдинг в якості провідного трейдера, користувач має переказати свої активи зі спотового гаманця на гаманець копітрейдингу. Ці кошти блокуються на рахунку для торгівлі, що запобігає зняттю, переказу або використанню активів для інших торгових операцій під час процесу копітрейдингу. Провідні трейдери можуть отримувати десять відсотків прибутку своїх копітрейдерів, решту отримує сам копітрейдер. Крім того, провідні трейдери отримують десять відсотків з комісії, які сплачують копітрейдери. Ну а мінімальний баланс аккаунту для підтримки провідного трейдера повинен становити не менше п'ятисот ю ес ді ті. І перш ніж користуватися спотовим копітрейдингом на Binance, ознайомся з ризиками, пов'язаними з цією торгівлею. Будь ласка, здійснюй угоди обережно і ретельно вивчай умови перед тим, як вкладати свої кошти. Ну а тепер давай розберемося, як створити аккаунт провідного трейдера і почати публічну торгівлю. У мобільному застосунку Binance торкнися торгівля. Обирай копітрейдинг, далі спот та торкнися кнопки з закликом стати провідним трейдером. Вона знаходиться у верхній частині інтерфейсу. Ти побачиш сторінку, на якій зможеш налаштувати свій майбутній портфель. Торкнися «Редагувати» коло свого аватару, якщо хочеш змінити його. Вкажи псевдонім та опис свого портфеля. Вони будуть показуватися на сторінці інформації про портфель та відображатися у списку провідних трейдерів, доступних для копіювання. Тепер вкажи суму активів, яку хочеш задіяти у провідному трейдингу. Як ми вже з'ясували, мінімальна сума поповнення дорівнює п'ятистам ю ес ді ті. Як тільки портфель буде створено, вказана сума буде переказана зі спотового гаманця на твій аккаунт провідного трейдера. Ці активи ти зможеш переказати будь-коли, якщо твій портфель активний. Після того, як визначив суму поповнення свого гаманця, уважно ознайомся з умовами надання послуг та торкнися «Підтвердити». Вітаю! Твій аккаунт провідного трейдера створено. Можеш одразу перейти до торгового інтерфейсу. До речі, інтерфейс та інструменти для провідної торгівлі подібні до звичайного спотового. Тепер давай повернемося до нашого профілю провідного трейдера. Торкнися кнопки, яка відповідає за початок загальнодоступного провідного трейдингу, коли будеш готовий. Після цього твої потенційні копітрейдери зможуть побачити твій профіль та статистику торгівлі.
Тепер ти можеш побачити кількість днів своєї торгівлі, кількість своїх копітрейдерів, тобто людей, котрі копіюють твої угоди, також свій баланс і нереалізований прибуток. Зверни увагу, що ти також отримуєш винагороду, якщо користувач припиняє копіювати твої дії, або якщо ти закриваєш свій портфель. Ще нижче тобі доступен графік ефективності за R O I та P N L, а під ним знаходиться загальна історія торгівлі. І наостанок повернімося у верхню частину інтерфейсу сторінки провідного трейдера. Тут ти можеш почати торгівлю, поповнити або вивести кошти з гаманця провідного трейдера, або закрити свій портфель. Після закриття портфелю всі активи, що залишилися у гаманці просунутого трейдера, повертаються на твій спотовий аккаунт. Твої копітрейдери будуть видалені, а весь прибуток розподілений. Ти також зможеш створити новий портфель після видалення. Ну а на цьому все. Дякуємо за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.